Ну що ж, друзі, продовжуємо наш експрес-курс по маніпуляціях. І сьогодні в нас маніпуляція наслідками, ну або звичайний класичний шантаж. Будемо розбиратися, що це таке і як цьому протистояти. Ну а перші дві маніпуляції, маніпуляція минулим і емпатія або співчуттям, ви можете подивитись на моєму YouTube каналі. Що ж, давайте починати. Що ж це така за маніпуляція наслідками? І частіше це маніпуляція саме негативними наслідками. Ну, це коли ми кажемо, давайте так, це коли маніпулятор, що він хоче? Він хоче від вас щось отримати, ви цього давати не хочете, і тоді він приступає до, умовно кажучи, таких, ну, вербальних прийомів в стилі «якщо ти не зробиш X, то відбудеться Y». Де X – це те, що потрібно маніпулятору від вас, а Y – це те, що ви втратите в майбутньому, якщо не зробите те, що не дасте те, що йому потрібно. І ця маніпуляція, вона будується на страху. Ми справді боїмося втратити щось таке цінне, щось важливе для нас, якісь, ну, ресурси, цінності, критерії. Давайте так, які в нас ресурси? Ну, зрозуміло, що є матеріальні ресурси, ми живемо в матеріальному світі, і ми прив'язані до певних там речей, об'єктів і таке інше. Да? Ресурси – це також і про, ну, такі речі, як, наприклад, час, репутація, це знання, це енергія, сила, це, ну, от такі штуки, зв'язки. Да? І е, давайте я наведу пару прикладів, ну, наприклад, використовуючи той самий шаблон, він самий популярний, якщо то, е, наприклад, п'ятниця вечір, а я, а я керівник якогось відділу, а ви, наприклад, працівник, да, мій підлеглий. П'ятниця вечір, ви хочете піти раніше, субота, неділя, а мені потрібно, щоб ви в суботу вийшли і доробили там, е, як його називають, звіт, і плюс я хочу там скинути ще на вас якусь роботу. І я можу сказати так, ну, ви, звісно, можете, ти, звісно, зможеш іти додому, тільки розумій, що якщо в понеділок вісім сорок п'ять я не отримую звіт гарно оформлений, то про премію можеш забути. Іди. Або, може, якось по-іншому сказати, ти маєш вийти на вихідних і зробити цей звіт, <laughs> тому що просто-напросто в майбутньому я припиню тебе прикривати від твоїх помилок перед аудитом. І от таке формулювання, начебто просто слова, просто слова, але вони Розумієте, вмикають потрібну реакцію, потрібний фокус уваги, ми починаємо боятися. Ну, тобто ми так мислимо майбутнім, починаємо мислити майбутнім. Да? Я ж не бездоганна людина, я ж теж роблю помилки. І якщо я їх не роблю, а можуть ще й підстави бути. І от якщо я їх не роблю, то керівник мене не буде прикривати перед аудитами, доведеться платити за це. Краще вийду вже в ту суботу і зроблю йому той м- звіт бездоганно, як він хоче. І я отримую те, що мені потрібно. Да? От це от якраз таки будується на ось цьому, на цій емоції страху, боязні страху втратити важливий критерій, цінність або м- ем, ресурс. Давайте ще якийсь приклад. Якщо ви не продовжите дивитись мій курс по маніпуляціях, експрес-курс, який взагалі є безкоштовний, а деякі експерти за це взагалі гроші беруть чималі, а відео в мене ще буде дуже багато на цю тему, то ви точно, сто процентів, от гарантую, будете і далі ставати жертвами маніпуляторів, і ці маніпулятори будуть від вас забирати за ваші ресурси, вирішувати свої задачі, а точніше, ви будете вирішувати їхні задачі за власні ж ресурси. Так що, як хочете, друзі, якщо ви в майбутньому, ну, і справді хочете ще більше стати маріонетками, <laughs> і не тільки однієї людини, а багатьох маніпуляторів, не про... прямо зараз зупиняйте дивитись це відео, відписуйтесь, якщо ви підписані, і йдіть собі, будучи переконаними, що ви впораєтесь, тому що неможливо, неможливо відсекти маніпуляцію, якщо ви не знаєте, як вона працює. Вирішуйте. <laughs> Да? Ну, можливо, тут я і не сильно порушив ваш критерій, можливо, тут я і не сильно налякав вас, що якщо ви припините дивитись мій відеокурс, то ви там щось втратите. Але погодьтеся, що, ну, коли я це проговорив, то фокус уваги включені туди, куди потрібно. Тобто, а раптом я і справді, як я знаю, що мною маніпулюють, якщо я не розберуся, як в структурі маніпуляції, як це буде відсікати. А тут людина мені розказує, ще й каже, що там буде багато відео різних. І от такі думки, розумієте, вони в голові у вас сидять, вони підпитують, ну, вашу реакцію, викликають певну реакцію. Давайте ще якийсь приклад. Дуже часто насправді лякають всякими там судами, судовими рішеннями, поліціями. Я зараз виключу поліцію. Ну, ви знаєте, коли я дивлюсь таке відео, коли що ви робите, я зараз поліцію виключу, і повторюється тисячу разів. Ну це ж ні на кого не діє, ніхто не ведеться на це, ніхто не каже, о Боже, давайте домовлятися, мені ця поліція нафіг не потрібна. <laughs> Насправді, ну давайте якийсь такий приклад, да, що, ви знаєте, нам краще домовитись тут зараз про це Д Т П, як ми будемо вирішувати, тому що в інакшому випадку, ну, далі судові справи, це і гроші, це і час, плюс репутація, вам це потрібно. Давайте краще домовлятися тут.
І от коли ми так проговорили, людина там може так подумати, ну і справді там, типа, Д Т П, можна ж вирішити тут, все рівно все вирішити, як то кажуть, грошима, тому для чого там гаяти свій час. І це може теж вплинути на прийняття рішення. Тобто тут вибивається, тут фокусується увага в тому, що на яку цінність? Цінність час, цінність гроші, там, репутація. І це може теж вплинути на прийняття рішення. Тобто тут основна фішка, яку вам слід зрозуміти, що це про те, коли хтось вам щось говорить, хоче вирішити власні задачі, проблеми, цілі за рахунок того, що вам погрожують втраті особливо важливого критерію цінності або ресурсу в майбутньому. Не зробиш це зараз, в майбутньому саме цей вчинок приведе до того, що ось цей ресурс, ось ця цінність, ось цей критерій просто-напросто в тебе втече. В найкращому випадку. В найгіршому ще й проблем собі зробиш. Ось таке формулювання. Ну а тепер давайте розробимо, розберемо, як реагувати на таке, як протидіяти і чи взагалі можна протидіяти цьому. Протидія цій маніпуляції, ну, будується на тому, що вам потрібно, ну, усвідомити, що е, від слів до дії і до отримання результату там дуже велика відстань. Одне діло сказати це, друге діло почати це реалізувати. Сам маніпулятор, він ну, теж трошки так переживає і боїться. Чому? Тому що він теж людина і він розуміє, що ви теж можете почати грати в цю гру. Сказати, послухайте, ви якщо будете погрожувати позбавленням мені премії, то тоді я теж можу бути, то тоді я теж почну так з вами розмовляти. І скажу, що якщо ви ще раз так зі мною поговорите, то я просто-напросто, ну, почну працювати дуже погано або звільнюся. Ми так з вами будемо спілкуватися. Тут от один із варіантів, і я вважаю, що це самий найкращий варіант, стати в так звану метапозицію, тобто подивитись на цю комунікацію зі сторони і реально об'явити о тому, що це реально, ну, погроза або шантаж. Тобто для чого ви мене зараз шантажуєте? Це ж шантаж. Наскільки ви впевнені, що в майбутньому ситуація не вирулиться таким чином, що в виграшній ситуації буду я, а ви в програшній? І я буду з вами так спілкуватись. Нам це потрібно? Ну, це неправильно. Давайте краще з вами домовимось. Ось таким чином. Це називається асертивна поведінка, асертивна відповідь, коли ми реально беремо і кажемо про речі, ну, як то кажуть, своїми іменами. Що відбувається? Зараз відбувається погроза. Ви погрожуєте? Так, премія для мене важлива. Ви погрожуєте, ви хочете, щоб я за свої кошти, за свої ресурси зробила те, що потрібно вам, через погрозу втрату важливої для мене цінності.
Для чого так робити? Ви хочете, щоб я теж так з вами спілкувався? Будь ласка, в майбутньому буде дуже багато таких е, випадків, де я зможу за це зачепитися і так само вам вернути цю рамку. І це може справді вплинути. Які ще є варіанти відповіді? Ну, варіанти, <laughs> насправді я вважаю, що це найкращий варіант взяти і одразу об'явити, що шантажист є шантаж, шантажистом, що іде маніпуляція, ви маніпулюєте, маніпулюєте майбутнім. Давайте я вам розкажу, як ця маніпуляція відбувається. Чому? Тому що, ну, маніпулятор, він не так часто стикається з комунікатором, який так відкрито бере і вскриває консервну банку маніпуляція. І це вибиває його із колії, він не знає, як реагувати. Блін, взяли і все розклали по факту, що мені тепер робити? До того, що й сфокусувало увагу, що і зі мною так можна буде вчинити. Ось таким чином. Ну, можна, звісно, але тут саме головне усвідомлення. Усвідомлення, друзі, щоб ви усвідомили, що одне діло сказати, якщо ви не будете дивитись мої відео по маніпуляціях, ви будете жертвою маніпулятора все життя. Інше діло, а як це підтвердити? Які докази є, що таке майбутнє реалізується? Це просто слова, просто звуки, символи, суть яким надаєте ви самі в своїй голові. Оце важливо усвідомити. Якщо ви це усвідомлюєте, що одне діло сказати, друге діло взагалі потрапляти в такі ситуації, але це відбудеться, ще й невідомо, як це відбудеться, які там деталі будуть, який день, хто ці люди, ну і таке інше, там дуже багато чого залежить. Це позбавляє вас від цього страху, страху втрати якогось критерію, або цінності, або ресурсу. Другий момент – це усвідомити, що, ну, да, буває так, ми втрачаємо ресурси, втрачаємо свої цінності. Ну, взагалі-то, знаєте, як то кажуть, ресурси, ресурси приходять, ресурси уходять. Да? Ну, в якійсь мірі наше тіло навіть є ресурс. В певний момент цей ресурс прийшов, настане момент, коли цей ресурс покине цю землю. Або не покине, а піде, як то кажуть, три метри над землею. Згадав ту групу цю, Браво чи хто, як вони там співали про пісню. Ну, коротше, ось, залишу я тут своє тіло, цей ресурс піде кормити червей, да, тобто ресурси проходять, ресурси уходять, і слід зрозуміти, що погроза цим, ну, так собі. Тому теж, да, майте на увазі, що маніпулювати майбутнім, тобто шантажем, використовувати. Не використовуйте шантаж, тому що якщо ви шантажуєте, знаєте, ця приказка, якщо ви погрожуєте, ну, достали пістолет, ви маєте бути готові стріляти. В інакшому випадку це считається ваша невпевненість, і цей пістолет, як в тому анекдоті, як то кажуть, мушка опиниться в одному місці. З маніпуляціями, майбутнім, наслідками або шантажем так само. Якщо ви вже шантажуєте, будьте готові виконати те, що ви говорите. Інакше, ну, вас просто будуть, з вас будуть сміятися, розуміти, що ви тільки говорите, а до діла у вас не доходить. Чому? Тому що боїтесь.
Ага, страх. І тоді може бути контрманіпуляція якраз на цьому страху. Ось така вона маніпуляція, друзі. Напишіть в коментарях свій досвід, поділіться, як ви уникаєте або, або відбиваєте цю маніпуляцію. І мені буде дуже цікаво почитати і почути. Я з вами не прощаюся. Наш експрес-курс по маніпуляціях продовжується. Ще буде багато відео, є багато таких технік, таких стратегій, про які я буду розповідати. Вивчайте маніпуляції, розбирайте структуру, тому що тільки так можна зрозуміти, коли вами маніпулюють і як це відстежити. Тільки тоді ви зможете це відстежити і відбити маніпуляцію. Дякую за увагу.